Привіт, народ! Подивіться, ще одно безплатне озеро для вас. І для тих, хто каже, що в Чехії немає нічого безплатного. Вообще, дивіться, сидить там дядько, цей, да, це він, чех. Я спеціально підійшов від ньому позвідати, що тут є, як тут є. Інтересно було так, як у мене є поволенка. Прийшов і почав він мені розказувати. Іди і мняй, іди і мняй, іди і мняй. Я звідав старосту, староста казав, можеш імняти. Я не поняв, що він мені, я старосту звідав та старосту звідав. Коротше, далі я ся з ним май розговорив подробно. Он звідав старосту, що туй, куди і як. Староста каже, ніяк, нікуди. І все нічиє. Нікого з цим не дивить. Просто йди і мняй, якщо хочеш. І він прийшов у другий раз, каже, ну, просто каже, кайфую, пивко собі п'ю. Не імів ніч, звісно, но риба є, видко є, малька доста плаває, і велика є, дві видів велике, ну ж такої буде, о, одна велика і друга була. Локація.